Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, а також прихильники піци, спагетті і тому подібного. Як ви розумієте, сьогодні ми говоримо про Італію. В серії А зіграно двадцять вісім турів, залишається зіграти лише десять, фінішна пряма. Хто на даний момент лідирує, хто стоїть на виліт, а хто найкращий бомбардир. Ну і взагалі, що цікавого було в Італії за останні десять турів. Розпочинаємо ми з Інтера, діючого чемпіона. Нагадаю, п'ять останніх сезонів в Італії неодмінно чемпіони змінювались, тобто по цій тенденції Інтер не має стати чемпіоном сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Але саме він лідирує після двадцяти восьми турів, щоправда, випереджає найближчого переслідувача лише на один бал, але все ж таки випереджає. І відповідно все в руках підопічних Сімоне Інзагі. Щоправда, десять останніх турів Інтер провів не найпереконливіше, виграв лише п'ять поєдинків і то вигравав в непростому стилі. Зокрема, в останньому двадцять восьмому турі лише три два вдома над останньою командою чемпіонату Монцою. Це при тому, що на сорок четверту хвилину Інтер взагалі поступався нуль два. Тому виключно командні дії дають команді перемогу. Бомбардири трішки буксують. Капітан команди Лаутаро Мартінес за останні десять турів забив чотири голи, а от кращий бомбардир команди Маркус Тюрам лише один. Як же Інтеру, який не особливо феєрив за останні десять турів, вдалося повернути таки собі лідерство в Італії? Річ у тім, що забуксував Наполі. Команда Антоніо Конте в проміжку з двадцять третього по двадцять сьомий тур видала п'ятиматчеву безвиграшну серію, найтривалішу для них в цьому сезоні. Дійшло до того, що в рамках двадцять шостого туру навіть на виїзді програли команді Комо один два. Однією з причин цих всіх невдач було те, що команду залишив Квіча Кварацхелія, котрий перебрався до Парі Сен-Жермен. Ну і також однією з причин було те, що за ці п'ять турів Ромелу Лукаку не забив жодного голу. Але от в останньому двадцять восьмому турі Лукаку і забив, і зробив результативну передачу. Як наслідок, Наполі знову на переможному шляху. два один вдома обіграли Фіорентину. Але тим не менше, на даний момент неаполітанці другі. А от третьою іде Аталанта. Нагадаю, по ходу цього сезону бергамасті були уже на першій позиції. Але зараз треті, щоправда, від лідера відстають лише на три бали, це відстань одного матчу. Можливо, якби всі свої тридцять вісім поєдинків Аталанта грала на виїзді, вона б стала чемпіоном Італії, оскільки за виїзними матчами саме Аталанта є кращою командою серії А. А от по домашніх лише восьма. Зокрема, за останні десять турів у Аталанти були феєричні виїзні перемоги, наприклад, п'ять нуль над Вероною з покером від Матео Ретегі, або, зокрема, в останньому двадцять восьмому турі впевнено розібралися з Ювентусом чотири нуль. І при цьому п'ять поспіль домашніх матчів Аталанта не може виграти. Зокрема, в двадцять п'ятому турі нуль нуль проти Кальярі, а в двадцять сьомому нуль нуль проти Венеції. До речі, в цю суботу в рамках двадцять дев'ятого туру Аталанта вдома гратиме проти Інтера, між командами три бали, і якщо Аталанта виграє, поверне собі першу сходинку. Проблема лише в тому, що матч то на полі Аталанти.
Далі говоримо про Ювентус, стара сеньора на четвертій лігочемпіонівській позиції. Дещо про Юве ми вже сказали, абсолютне фіаско в попередньому двадцять восьмому турі нуль чотири вдома від Аталанти. Це лише перша домашня поразка в цьому сезоні саме в серії А. Здавалось би, не все так критично, але це найрозгромніша домашня поразка за останні майже шістдесят років. Ось така своєрідна ганьба. Хоча останні десять турів команда провела доволі таки непогано, шість перемог і лише дві нічиї, хоча загалом по сезону у них уже цілих тринадцять. Якби хоча б частину з них конвертували у перемогу, то на даний момент відставали б не на дев'ять балів від лідера, а на набагато менше. Тим паче, що в рамках двадцять п'ятого туру Ювентус обіграв вдома Інтер з рахунком один нуль у всеіталійському дербі завдяки голу Франсіску Консейсао. Загалом же ж у Ювентуса до завершення сезону лише десять матчів, оскільки команда вилетіла уже із Кубка Італії, і з Ліги Чемпіонів, тому максимальна концентрація та самовіддача в серії А. Можливо, їм вдасться піднятися вище за четверту сходинку. А далі поговоримо про найуспішнішу команду Італії за останній проміжок часу. Як ви розумієте, ця команда з Риму, і це Рома Артема Довбика, а точніше Рома Клаудіо Раньєрі. П'ять поспіль перемог у римлян і дванадцять поспіль матчів Рома не програє в чемпіонаті Італії. У дві тисячі двадцять п'ятому році ще не програвали. Щоправда, п'ять останніх перемог здобуті в доволі таки специфічний спосіб, в деякій мірі за допомогою календаря, оскільки п'ять останніх матчів римляни грали проти аутсайдерів. Але, як ми знаємо, аутсайдерів також не просто перемагати, треба вміти це робити. І от підопічні Раньєрі з цим впоралися. Зокрема, в двадцять четвертому турі один нуль на виїзді над Венецією завдяки реалізованому пенальті від Пауло Дібали. З таким самим рахунком в наступному турі на виїзді над Пармою. Пармезанці з тридцять першої хвилини грали в меншості. Потім вдома повеселилися з останньою командою чемпіонату Монцою чотири нуль. А от у двадцять сьомому турі вольова перемога над Комо два один завдяки переможному голу на сімдесят шостій хвилині від Артема Довбика. На даний момент Артем кращий бомбардир своєї команди в серії А. На рахунку українського нападника дев'ять голів. І в останньому двадцять восьмому турі знову один нуль на виїзді над Емполі завдяки голу, забитому на двадцятій секунді матчу. І хоча на даний момент Рома поки що за межею зони Єврокубків, але уже неподалік. А от Россонері, тобто Мілан, посипалися. Після несподіваного виліту з плей-офф Ліги Чемпіонів у Мілана була триматчева серія з поразок. Так, всі бойові по один два, на виїзді від Торіно і Болоні та домашня від Лаціо, але тим не менше поразки, нуль набраних балів за цей проміжок часу. Особливо прикрою була домашня поразка від Лаціо, оскільки Мілан пропустив вирішальний гол на дев'яносто восьмій хвилині до того ж з пенальті. Більше того, перед Міланом навіть майоріла четверта поспіль поразка. В рамках останнього двадцять восьмого туру Мілан на виїзді грав проти Лечче і до шістдесят восьмої хвилини горів взагалі нуль два. Але після того автогол футболіста Лечче та дубль Крістіана Пулішича подарували команді перемогу три два. Якби Мілан програв четвертий матч поспіль, незрозумілим би було майбутнє наставника команди Сержіо Консейсао. А так, можливо, ця перемога надихне Мілан на переможну серію.
Кілька слів про аутсайдерів. Розпочнемо з Парми. Пармезанці, нагадаю, в минулому сезоні виступали в серії Б, і їм дуже важливо вижити в серії А. Але в проміжку з двадцять другого по двадцять п'ятий тур у Парми чотири поспіль поразки, як наслідок керівництво приймає рішення про зміну тренера. І новим наставником команди призначено колишнього захисника Інтера, Роми та збірної Румунії Крістіана Ківу. Під керівництвом Ківу команда зіграла уже три поєдинки і має повний комплект – перемога, нічия і поразка. Причому стартував Ківу саме з перемоги. В двадцять шостому турі Парма вдома виграла принциповий матч у Болоні два нуль. Та й в останньому двадцять восьмому турі Парма також взяла бали. Незважаючи на те, що в домашньому матчі проти Торіно двічі Парма поступалася по ходу матчу, у підсумку нічия два два і один набраний бал. І на даний момент за десять турів до завершення Парма перебуває за межею зони вильоту. А от Монца, схоже, потихеньку-помаленьку готується до серії Б. Ні, шанси у неї, звичайно ж, вижити ще є, але як і десять турів тому, так і на даний момент команда не те що в зоні вильоту, а навіть на останній сходинці. Нагадаю, по ходу сезону був звільнений з команди Алесандро Неста. На його місце прийшов Сальваторе Бакетті, який пропрацював лише сім турів. Щоправда, при цьому навіть в рамках двадцятого туру Монца виграла вдома у Фіорентини два один. Але річ у тім, що шість інших матчів Монца програла. І Алесандро Неста повертається, причому відразу з очками, оскільки в першому ж матчі в двадцять п'ятому турі Монца вдома зіграла нуль нуль проти Лечче, один набраний бал. Але з того часу три поспіль поразки, як наслідок остання сходинка. А виліт таких команд до серії Б означає одне – незрозуміло, коли вони наступного разу з'являться у вищому дивізіоні. Ну а зараз поговоримо про турнірну ситуацію в серії А за десять турів до завершення чемпіонату. Тож лідер Інтер шістдесят один бал, але лише на один менше у Наполі і на три менше у Аталанти. Причому, ще раз нагадаю, в суботу Аталанта вдома гратиме проти Інтера. На четвертій лігочемпіонівській позиції Ювентус п'ятдесят два бали, найбільш компромісніша команда чемпіонату, тринадцять нічиїх. В зоні Єврокубків також Лаціо п'ятдесят один бал та Болонья п'ятдесят. Рома Артема Довбика після неймовірної серії лише на шість балів відстає від зони Ліги чемпіонів. А от Россонері Мілан на дев'ятій сходинці. Бідолашна Монца, маючи чотирнадцять балів, посідає останню двадцяту сходинку і на цілих десять балів відстає від рятівної сімнадцятої позиції. Це відставання, безумовно, вже серйозне. В інших команд ситуація трішки ліпша. Також в зоні вильоту Венеція та Емполі. Ці команди опинилися в зоні вильоту, зокрема по причині того, що за останні десять турів лише вони не виграли жодного матчу. Парма випереджає зону вильоту на два бали, а от Лечче, найгірша атака чемпіонату, випереджає зону вильоту на три бали. Тут, звичайно ж, ще вся боротьба попереду.
Нападник Аталанти Матео Ретегі за останні десять турів наколотив аж десять голів. Особливо постарався у виїзному матчі проти Верони, коли відзначився покером. І саме він на даний момент кращий бомбардир серії А – двадцять два голи у італійця. Друга сходинка, до речі, також за італійцем Мойзе Кіном з Фіорентини, але він уже трішки підвідстав – п'ятнадцять голів у нападника флорентійської команди. Інші ще більше відстали. Лукман з Аталанти та Маркос Тюрам з Інтера назабивали по тринадцять. Ну а на завершення давайте завітаємо до серії Б. По двом причинам ми сюди завітаємо. По-перше, для того, щоб отримати підтвердження про те, що виліт із серії А для деяких команд може бути мегакритичним. Два клуби, які в минулому сезоні виступали ще в серії А, Салернітана та Фрозіноне, на даний момент в серії Б стоять на виліт. Тобто за один рік фактично можуть з першого дивізіону полетіти аж до третього. Але при цьому, як то кажуть, як піде. Наприклад, третя команда, яка в минулому сезоні вилетіла з серії А, команда Сассуоло, котрою зараз керує Фабіо Гроссо, не просто лідирує в серії Б, а лідирує переконливо, випереджаючи зону плей-офф на дванадцять балів. Поки що ще це не серія А, але заявка вже серйозна. Крім Сассуоло, на даний момент до вищого дивізіону також пробивається і Піза. Хто проб'ється, а хто ні, про це ми обов'язково поговоримо, щоправда, трішки пізніше. Ну а на даний момент з Італією все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!